На коли би не гуцульський кінь, то гори би стали пусткою.
Добрий день.
На коні їздить на Гуцульщині кожний, бо дороги каменисті, гори стрімкі і простори далекі. Коні дуже стійкі і володіють унікальними здібностями підніматися по гірських стежках. Коні сильні й витривалі, до того ж здатні підтримувати хорошу швидкість.
Як ми вийшли на полонину, так ми і сходимо з полонини, якщо все в порядок, файно, і у нас, так, у нас така традиція, що як, як вийшли на полонину, як і вихід на полонину, так і схід з полонини у нас такий, якби, якби праздник.
О, супер. Так. То двадцять сьомого кажете, так?
двадцять сьомого чесний хрест, але ми на, на самі, на самі свята ми не сходимо, але практикується, що перед, значить, двадцять п'ятого, чи як, як, як виходить.
Угу. Угу. Ну, то ще від погоди залежить, щоб то не йшов дощ, типу.
Ні, від погода нам дуже на, на, на цей процес не, не впливає, але, але ось ці релі, релігійні свята нам впливають, що ми на самий чесний хрест ми не сходимо.
Ну, не залежить. Не впливайте.
Ніколи не буде.
А дивіться, зараз помінявся трошки календар на два тижні.
Ви дуже задали питання, дуже провокативне. Ви знаєте, що ми самі не знаємо.
Так.
Ми і за старим, і за новим.
Як ви не знаєте, і ми, і, ви знаєте, і, і ми будемо, ми, мабуть, що будемо ми, як вся Україна.
Так, так.
І найкаже, хто хоче, ми будемо як вся Україна. І дасть Бог, що ми перейдемо всі на, на всі свята. Значить, буде всі за, за українськими.
Ну так.
Ми робимо кожен день, бо нам є майже не дати вівці, корові, кон- коневі.
Ну, кінь не буде чи вівця сидіти голодна, та.
Ми в зимі не подзвонимо вам у Київ, дайте нам жметок сіна.
Це такі Київ тільки, але худобу треба годувати кожен день.
Передайте сіна. Ми робимо кожен день, най Бог простить, хоч
Ну, та
Бог
одно
правильно, та.
простить.
свято,
Бог простить, але як такого,
Я думаю, що Бог вас благословить, типу.
а ми робимо, бо ми
як такого нема.
Та-та.
мусимо робити.
Де гуцул, там і кінь. Не було би людини у цих горах, у чорних пущах і на золотих шапках полонинських, якби не кінь гуцульський. А це аркан білогривий, який живе на полонинах Свидовецького хребта.
Гуцулка.
Одяг ще має.
Я ще туди і назад.
І дрова, і дрова. Важко йти.
І коротке знайомство з цим гірським красунчиком перетворилося на захопливу подорож. Але пішу мандрівку у кінну мандрівку я вирішила перетворити спонтанно, тому, вибачте, без сідла, спорядження, зброї, уздечка, як є, так і поїхали. Але коні здатні відчувати. Я люблю коней, люблю гори, люблю природу, люблю річки, люблю всесвіт, який, напевно, теж це відчуває.
Коби й сонце й скоро зайшло, коби темна нічка, тяжко й мене виглядують миленької вічка. Коби й гори й невисокі, мури не білі, аби з тобою говорив кожної неділі. Уже вечір вечоріє, сонце за горою, а я стою та говорю, дівчинко, з тобою. Пливе човен біля млина, піску половина. Не дури їй, моя мила, бо я не дитина. Та через став доріжечка, через став, через став. Та я ходив до дівчини, а тепер перестав. Та я ходив до дівчини кожну ніч, кожний день, а тепер уже не ходжу, тільки раз на тиждень.
І помандрували ми додолу, туди, де полонини змінюються бурхливими річковими потоками, а величні Карпатські гори та полонини життя залишилися позаду.